Hola chicos, hoy seguimos hablando del objeto indirecto. Сьогодні ми продовжуємо з вами говорити про непрямий додаток. Objeto indirecto o complemento directo. Іспанською ми його можемо зустрічати як objeto indirecto або complemento indirecto. Отож, як ми казали, мені подобається. Me gusta. Тобі подобається. Te gusta. Їй подобається. Le gusta. Нам подобається. Nos gusta. Вам подобається. Os gusta. І їм подобається. Les gusta. Окрім дієслова gustar, ми можемо використовувати будь-які інші дієслова. Кожен раз, коли ви хочете сказати їй, йому, нам, вам, ви просто кажете me, te, le, nos, os, les. Якщо ви хочете наголосити і сказати, наприклад, протиставити, мені подобається кава, а моєму чоловіку подобається чай, в такому разі ми скажемо a mí me gusta el café і a mi marido le gusta el té. Тобто ви можете завжди додати a mí me gusta, так? Але ніколи ми не опускаємо слово me. A mí ми дублюємо, a mí me gusta, або просто кажемо me gusta. Так само, якщо зрозуміло, що це йому подобається з контексту, ми просто кажемо le gusta. Але якщо ми хочемо саме сказати, наголосити йому подобається, a él le gusta, а їй не подобається, і a ella no le gusta. Отож, практикуємо objeto indirecto з іншими дієсловами, з тими, якими ми з вами вчили в групі дієслів go і sco. Отож, як ми скажемо, я вам приношу. Os traigo. Я тобі пропоную. Te ofrezco. Te propongo. Я їм відповідаю. Les contesto. Я їх запитую. Les pregunto. Я тобі кажу. Te digo. Я вам кажу. Os digo. Я вам кладу. Os pongo. Я їй кладу. Le pongo. Я йому перекладаю. Le traduzco. Я вам перекладаю. Os traduzco. Я їм кажу.
Les digo. І пам'ятаємо, заперечення ми ставимо ще перед цим. Тобто, якщо ви хочете сказати «я не тобі кажу», да? Я тобі не кажу, в українській мові ми кажемо «я тобі» і потім не кажу. Та? Але в іспанській мові ми обов'язково скажемо «не тобі кажу». Yo no te digo. І тепер практикуємо все з запереченням. Я вам не пропоную. No os propongo. Я вас не запитую. No os pregunto. Я їй не відповідаю. No le contesto. Я тобі не приношу. No te traigo. Я тобі нічого не приношу. No te traigo nada. Я їй не перекладаю. No le traduzco. Я йому не дарую. No le regalo. Я їм не даю. No les doy. А тепер не тільки я роблю дію, а в нас міняється підмет. Тому думайте уважно, яке закінчення буде в дієслові. Вони нам не кажуть. Ellos no nos dicen. Ми їм не кажемо. No les decimos. Вона нас не запитує. Ella no nos pregunta. Ми їй не відповідаємо. Nosotros no le contestamos. Якщо ви хочете продовжити і зробити оцей наголос, та, емфасіс, ви це поставите далі вже в кінці. No le contestamos a ella. Ну, або хочете на початку, насправді не суттєво. A ella no le contestamos. Їй ми не відповідаємо. ¿Qué más tengo? Вони нам не приносять. Ellos no nos traen. Вони нам не пропонують. Ellos no nos proponen. Вона тобі не кладе.
Ella no te pone. І знову ж таки, підмет ми можемо пускати. Тому вона тобі не кладе, якщо зрозуміло, що вона, ми говоримо про неї, ви можете сказати просто no te pone. Ми тобі не кажемо, пропускаємо ми, головне дієслово сказати накажемо, та? Провідмінювати на ми. No te decimos. Ви мені не кажете, пропускаємо ви. No me decís. Вони нам не відповідають, пропускаємо вони. No nos contestan. Ok, es básicamente todo por hoy. Más ejercicios, bueno, podéis hacer vuestros propios ejemplos en los comentarios. Можете написати свої власні приклади в коментарях під цим відео. Hasta la próxima!